Якщо при повороті ви чуєте дивне нехарактерне клацотіння, якого ви раніше не чули, то скоріш за все у вас накрився ось цей шарнір. Називається він ще граната. Основною причиною виходу з ладу є порваний пильничок, через який потрапляє вода. Вимивається спеціальна змазка, яка тут є. Далі йде незворотній процес, з'являється іржа і також величезні раковини, саме через які і чується оцей характерне клацотіння. І так само ось тут краще видно, які ямки поробило. Ось іще видно. В момент повороту кулька переміщається, трапляючи в ту малесеньку ямку, і робить оцей ось характерний клац.